Товариство політичний технолог Олексій Голобуцький з нами у студії. Пане Олексію, доброго здоров'я і спасибі, що знаходите час.
Дякую. Вітаю.
Давайте поговоримо ось про тему виборів та і все те, що її довкружить. Як, знову ж таки, хороше було б все це сприймати? От ви як політичний технолог, розкажіть, чому взагалі ось ця тема все одно вона має пульс, попри те, що ну нібито очевидно, та, що під час війни вибори проводити зась.
Ну, по-перше, є чисто юридичні моменти, так? Тобто війна, якщо казати про таке понятійне, філософське розуміння, так, у нас війна триває з 2014 року. І за цей час ми до 19-20 року проводили постійно всі належні вибори, і президентські, і парламентські, і місцеві вибори, так? Тому є військовий стан, він під час припинення вогню він логічно зупиняється, і можна провести вибори. Аргументи щодо людей, які живуть за кордоном, ну тут, розумієте, тут така аргументація достатньо, я б сказав би, слабенька. Бо перше, скільки ми повинні чекати? Ну, скільки повинні чекати? Ну, я, очевидно, розумію, що на третьому році вже, от буквально через 10 днів буде 3 роки війни. І люди, які знаходяться за кордоном 3 роки, ну, велика частина, не знаю, різні є соціологічні дослідження, але зрозуміло, що від 40 до 50% людей, які влаштувалися там і почали нове життя, в принципі, так, вони повертатися не будуть, можливо, ніколи, але точно не найближчим часом, так? Ну, нікуди повертатися з точки зору просто перспектив життєвих. Повернуться люди, які хочуть повернутися, старші люди, звичайно, яким соціалізуватися і влаштуватися в тому житті, ну і жити все життя на соціалці теж, так мовити, буде важко, тим більше будуть обмеження, звичайно, що багато соціальних програм будуть відмінені просто з припиненням вогню на Заході. І що нам далі залишається робити? Тобто, ну я ж кажу ще раз, аргументація, якщо діяти по закону, буде півроку. Якщо за півроку якась частина повернеться, ну, повинна, по ідеї, чого вони будуть чекати? Тобто люди, які прийняли рішення повернутися, ну, я думаю, півроку – це достатній термін для того, щоб повернутися, так? Чекати всіх, ну тоді взагалі вибори не можна проводити ніколи. Ну, логічно, так? Другий аргумент щодо військових. Ну, по-перше, ми чудово розуміємо, що як мінімум половина військових з того мільйону з чимось, які, ну, знаходяться в лавах Збройних сил, не знаходяться прямо от на фронті. Це як мінімум половина, я думаю, більше людей, так?
Організувати голосування там умовним 300-400 тисячам людям, які знаходяться, ну, грубо кажучи, будуть на лінії протистояння, так, там же війна, по ідеї, припиниться, мається на увазі, не будуть стріляти. Якщо будуть стріляти, зрозуміло, то ніяких виборів тоді не проводити, так? Я думаю, за півроку можна буде це організувати нормально, щоб вони проголосували, так? Тобто це технічні питання, які вирішуються. Ну, ще раз кажу, у нас були військові, які стояли на лінії протистояння 2014 року. І вони голосували, і, ну, якось відбувалися ж вибори, так? Тому це теж питання таке технічне. Тут всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися моє відео, я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами. Небезпека головна в цих виборах складається не в тому, чи можна організувати вибори. Да, можна, звичайно, організувати вибори. В цьому не сумніваюся, так? Чи будуть вони представницькі, от буквально, ну давайте розуміти, що ми знаходимося в надзвичайних обставинах, так? І в нас є вибір задовільнити і дати можливість кожного проголосувати, чи взагалі, щоб процес демократичний був безперервний. Що важливіше? Мені здається, що важливіше все ж таки друге, щоб демократичний процес був безперервний, щоб не було питань щодо легітимності, щодо правомірності і всього подібного. Це потрібно нам. Ну, реально, в демократичній країні це потрібно. І небезпека, ще раз повторюю, заключається в тому, що, звичайно, підготувати, ну, тобто який термін, щоб в нас пропав у суспільства цей ПТРС, так би мовити, щоб стрес, ну це неможливо, ми не знаємо, скільки він, бо може десятиріччями тривати, так? Що ми в цей момент будемо знаходитися в дуже хиткому стані, бо Росія нікуди не дінеться. І, звичайно, що Росія буде використовувати всі можливості, якщо це все ж таки станеться. І тут мова не йде навіть не про російські партії, чи умовно проросійські, там, чи угодницькі партії. Мова йде по прямий. Люди будуть знаходитись в такому стані, коли їм будуть вбиватися, звичайно, і ПСО російське вбивати в голову, що якщо проголосуєте за, наприклад, партію там Я її називаю умовно мілітаристів, не з точки зору продовження війни, а з точки зору переходу нашої країни в стан, схожий на Ізраїль. То вони будуть, ну, звичайно, будуть пробивати, що якщо ви такий вибір зробите, українці, значить, вас чекаєте через півроку, рік знов війну. І навпаки, а якщо ви проголосуєте за партії, які виступають, що нам нікуди діватися, ми все одно з Росією вічні сусіди, так? Треба якось домовлятися, треба якимось чином враховувати її інтереси, бо це величезна країна, в неї є свої геополітичні інтереси. На жаль, ми входимо в ці геополітичні інтереси, і там будуть називатися приклади Фінляндії, там інші. Ну, тобто це. Тобто для мене це більша небезпека, ніж сам факт проведення виборів. Кіт Келлог, коли каже про... Ну, Америка унікальна країна, ну там практично так порахувати з 65-го року 19-го сторіччя бойових дій взагалі на території Сполучених Штатів, ну це скільки виходить? Це виходить десь 160 років, більше 160 років там не було війн на території. І, звичайно, там процес під час Другої світової війни демократичний не переривався абсолютно.
Ну, а чому б його перериватися?
Ну так, які, ну, логічно абсолютно.
Та логічна географічна історія. Ну.
Абсолютно, абсолютно. І
Вибори, наскільки я пам'ятаю, Олексій, може, ви мене виправте, що і під час громадянської війни відбулися там вибори, але це було і вирішення питання самого.
так. Ні, я кажу про взагалі. Ну, от, типу, зрозуміло, що там процес не проривався ніколи. Взагалі ніколи не проривався.
Тобто це приклад такий собі, ну, у нас умовно мати.
Давайте не забувати, да, що і в 15-му році Вашингтон був зруйнований британською армією, в 1815 році. Це ще раз, тут Америка зазнавала певних проблем, але це ніколи не заважало їм проводити вибори, бо, ну, демократія вимагає процедуру, певно, так. А європейські країни в Другої світової війни теж не такий великий приклад, бо, знову ж таки, якщо ти окупований, то зрозуміло, так? І Британія, ну, логічно, на Британії практично до кінця 41-го року, тобто, ну да, до кінця 41-го був, вони вели практично всю війну з німцями, Першу, в Другу світову, так? Потім там приєднався Радянський Союз, потім почали американці допомагати і ввійшли в війну в грудні 41-го року. Тобто ці приклади, ну, можна там найсвіжіший приклад, який я там пам'ятаю, це вибори в Південній Кореї в 53-му році під час війни. Саме під час війни відбувалися. Тому це ми живемо в 25 сторіччі. Є інші технології, є інші можливості.
21-му.
Що-що?
21-му.
А як я сказав?
25-му.
Господи, ну я вже...
Ну, ні, ну класно може було б, але ми бачимо.
Це да, це 20 сторіччя, я боюся.
Це нормально, це нормально. Ну що, може якийсь елексир буде безсмертя, яка як.
Так, що... Да, так. Тому все це можливо, але, очевидно, небажання складність проведення виборів. Очевидно, що влада не хоче прогинатися під заклики певних західних лідерів, в першу чергу з команди Трампа, про те, що треба ці вибори провести. Так? Ну, ми розуміємо, що ситуація зараз дуже така хитка, і влада втрачає популярність, втрачає рейтинги. Ми бачимо, ну, не те, що супротивників, а певних конкурентів, які, знову ж таки, не є конкурентами в буквальному розумінні цього слова, бо вони не заявляли про свої політичні перспективи, але це справа така. Сьогодні ти не заявляєш, а завтра, коли тобі починають десятий раз, сотий раз розповідати, що ти можеш стати президентом, взагалі нічого не роблячи, ну просто нічого не роблячи, так? Як, наприклад, Залужний при такому рейтингу. Ну, це може спонукати, але знову ж таки, для мене, як громадянина України, головне, по-перше, це послідовність демократичного процесу, а по-друге, все ж таки, щоб ми винесли якісь уроки з того періоду, який от триває з 19 року щодо монобільшості, щодо ми занадто слабка країна по інституціям. Нам, якщо не смертельно, то дуже небезпечна така концентрація влади, в принципі, в одних руках одної політичної сили. Нам потрібен коаліційний уряд, нам потрібно повернутися знову до того, що у нас записано в Конституції, що ми парламентсько-президентська республіка. Зараз ми не парламентсько-президентська республіка, це очевидно абсолютно. Ми така дуже сильна президентська республіка, це так м'яко кажучи, так? Тому все залежить тепер від того, чи відбудеться взагалі це. Розумієте, я ставлю на примирення і на, ну, примирення, припинення вогню, там, мирні переговори, ставлю десь, ну, цей відсоток трохи виростає за останній місяць, вирос, але все одно не більше 40%.
Не більше 40.
Не більше. Тобто через те, що я не бачу. Ні, є варіант, це при тому, що ми отримаємо варіант, який ми погодимось. Ну, розумієте, ну, капітуляцію ми, по ідеї, мені так здається, не повинні погоджуватись, так? Я поки що не бачу мотивації для Путіна вимагати чого іншого, крім капітуляції. Тобто мир як капітуляція. Ну, вона, звичайно, не буде виглядати як капітуляція, так, ну, формально, але буде так по всьому. Тобто це ми вже змирилися з тим, що Росія буде вимагати і Трамп підтримає це не вступ України в НАТО з якимось лагом, там 10-20 років, так? Що ми не повертаємо свої території, які вже захоплені, так? І Найголовніше, за що ми повинні до останнього стояти, інакше сенсу не буде взагалі, це продовження допомоги Заходу військової, це без питань, і збереження нашої армії як на даний момент єдиного реального гаранта нашої безпеки. Це єдиний гарант. У нас нема НАТО, у нас немає всі ці безпекові договори, які ми позаключали за останні, вони, ну це ж папірці просто, так би мовити.
Запевнення, там.
Та хочуть, не захочуть. От прийдуть до влади праві популісти, скажуть, ну, на що нам витрачати на це гроші і тому подібне. Тому збереження нашої армії, збереження основ нашої демократії, бо умови можуть бути і такими з російської сторони, так? Це є найголовніше, що ми повинні відстояти в процесі цих мирних переговорів. І Путіна це може не влаштувати абсолютно. Він, ну, може зіграти ва-банк, маючи так серйозні проблеми внутрішні, зрозуміло, економічні, там, мобілізаційні. Він не хоче проводити мобілізацію, бо він розуміє всі наслідки, так? Цієї мобілізації, не буду там розкладати це дуже детально, чому, але факт і залишається фактом. Але він може, його оточення, він сам себе впевнив, ну, що рік ще він протримається без проблем.
Так, а тоді, пане Олексію, допоможіть розібратися, на чому ґрунтується його ця впевненість, що він таки протримається, попри те, що Трамп тисне чи не тисне, та, ну, так здається, принаймні. То це удавана впевненість, він просто блефує, умовно кажучи, чи він дійсно ґрунтується на якихось конкретних речах?
Ну, тому що і Трамп дуже часто блефує. Ну, багато його заяв, які, ну, конкретно не щодо України, а щодо там Канади, щодо Гренландії, щодо Панами, щодо... Ну, Панама питання ще спірне, можливо, все ж таки там більше реальності, ніж блефу. А з багатьох інших питань це половина це блефу просто відбувається. Так? Тобто всі ці мита ведення, ведення, неведення і тому подібне. У Трампа є, звичайно, можливості дуже сильно ситуацію виправити в нашу сторону. І він, сподіваюся, ці можливості використає. І оті 40%, які я даю на все ж таки початок мирних переговорів, саме входить, що він використає. І Путін зрозуміє, що наступний раз, коли буде мова зайде за мирні переговори, в нього ситуація буде гірша, ніж зараз.
Нагадайте про можливості, оці, які основні вони у Трампа, щоб здійснити ефективний вплив на Путіна.
Ну, короткострокові, це, звичайно, по максимуму нам дати зброї, по максимуму просто. От просто от відкрити всі шлюзи, які існують.
Це тоді, як він говорив по передвиборчій агітації, що все дам, щоб знести куполи, так?
Так. Все дати, що можливо. Це короткостроково, це питання 3-4 місяців максимум, так?
Так.
І довгостроково це, звичайно, тиснути на Ну, на Росію не потиснеш, бо вона особливо не є торгівельним партнером Америки, але тиснути на партнерів Росії, Китай, Індію в першу чергу щодо, ну, на інших покупців щодо купівлі найголовнішого, що дозволяє Росії і Путіну бути впевнених в своїх силах і вести війну.
Вуглеводні, енергоресурси.
Це гроші за нафту. Не було б цих грошей, не було б цих доларів, в першу чергу, так, не було б такої впевненості у Путіна.
Чи правильно я розумію, що Путін, от як ви кажете, може використати ймовірні вибори в Україні та от у цей період на свою користь?
Ну, звичайно.
Йому вигідно?
Звичайно, якщо ні, в нього ситуація, моделей розвитку ситуації, так воно більше, ніж в нас.
Так.
У нас чи дуже погано, чи капітуляція, так? Хорошого варіанту, ну поки що я не проглядаю такого, щоб ми задовільнили там хоча б половини своїх бажань, хоча б навіть обмін частини Курської області там, на якусь територію Запорізької області. Навіть це я не особливо розглядаю, мені важко це просто уявити. А у Путіна залишається, окрім продовження війни, в нього залишається, якщо все ж таки він розуміє, що Трамп почне тиснути, в нього залишається варіант змінити політичну ситуацію в Україні на свою користь. Нікуди ця можливість, це не обов'язково, ще раз повторюю, я в 2012 році був на виборах грузинських, і якщо б мені тоді сказали, що це буде такий загін бойовий Росії, який буде просувати абсолютно російські наративи і ляже під Росію, я б, ну, вирогідність була через Іванішвілі, але щоб...
Це ви про грузинську мрію.
Да, грузинська мрія, так, про грузинську мрію мова йде. Це вони за НАТО, вони завжди були за ЄС і тому подібне. Ну, так може виграти політична сила, яка зараз буде виступати помірковано там за євроінтеграцію і так далі, а потім просто скаже, ну, те, що я казав перед цим, давайте робити так, як хочеться Росії, як говорить грузинська мрія, так?